Зараз будемо говорити на різні теми, і прикладні, і судово-прикладні, і економічні, з Костянтином Жеваго, підприємцем, меценатом. Пане Костянтине, вітаю вас.
Василь, вітаю, добрий вечір.
Цього тижня з'явилася інформація про накладений Вищим антикорупційним судом на вас заочно арешт. І перш ніж прийти до цієї розмови, хотів би запитати вас про це. Прокоментуйте, будь ласка, я потім дещо додам про інші дуже цікаві рішення ВАКС щодо інших персон. Ну, але це просто воно якось так от не сходиться. Але от я хочу щодо вашої історії саме, щоб ви дали відповідь, що там відбувається, що сталося.
Василь, дякую. І шановна аудиторія, добрий вечір. Насправді, ви знаєте, я хотів би прокоментувати це одним єдиним реченням, що і НАБУ, на жаль, і САП, і сьогодні ВАКС почали жити за підвійними стандартами. Тому що, я собі навіть не уявляю, яким це чином. 2 місяці тому вони написали мені повістку, по якій я отримав її у Франції. Розписався, що я прийду на допит для того, щоб проводити насправді ці дії розшукові, давати свої свідчення в рамках кримінальної справи, яка в моєму розумінні також була відкрита протизаконно і взагалі не має під собою ніякої основи стосовно мене. Підозру, яку мені дали, вона на двох сторінках написана. Я навіть не уявляю, як може бути підозра на двох сторінках написана в резонансній справі, навіщо до мене цього взагалі приклепали. Але 2 місяці тому я підписав повістку на те, що я прийду на допит. І уявіть собі ситуацію. ВАКС прийняв позавчора рішення про мій заочний арешт, тому що я нібито не з'являюся за викликом слідчого, вони не знають, де я знаходжуся. І вуаля, уявіть собі, вчора вони приїхали в Париж на призначений допит, і я з ними вчора допитувався 11 годин безпосередньо в органах юстиції Франції. І я тоді питаю, якщо суд, ВАКС, якщо ті ж самі слідчі, ті ж самі прокурори позавчора пишуть, що вони не можуть мене розшукати, хоча 2 місяці тому була підписана повістка і підписаний документ, до якого я прийду давати свідчення, а вчора вони 11 годин мене допитували у Франції, то скажіть мені, будь ласка, це чи не є подвійні стандарти, коли ті ж самі слідчі, ті ж самі прокурори і саме суд, і суддя першої інстанції ВАКСа, який приймав такі рішення, то вони в моєму розумінні діють по закону. Повірте мені, що французькі і судді, і адвокати, і саме головне слідчі, які приймали участь у вчорашньому допиті, вони кажуть, що у Франції таке неможливо, тому що якби таким чином і слідчі, і прокурори вели себе, кажучи позавчора, що вони не можуть знайти людину, а ті ж самі прокурори приїжджають до Франції і наступного дня допитують людину, то вони зловживають своїми правами, зловживають законом.
І як мені повідомляють мої адвокати французькі і слідчі французькі, вони кажуть, що у Франції за це б і слідчі, і прокурори отримали щонайменше 5 років тюрми, для того, щоб вони не жили за подвійними стандартами. Ну, безумовно, в цій ситуації, коли я сьогодні чую публічно і в пресі, і в засобах масової інформації стосовно того, що зашквари відбуваються в НАБУ, а то вони не хочуть допитувати якісь можновладців, а то після цього в них є витіки інформації стосовно якихось осіб, які підозрюються там у справах великого будівництва та інше. І коли вони таким чином роблять безпосередньо стосовно мене, це я знаю, тому що я не знаю, що вони роблять стосовно інших осіб. Но безумовно я можу твердо сьогодні сказати і стверджувати, що і НАБУ, і САП, і ВАКС, на жаль, почали жити подвійними стандартами.
Ну, до слова, наприклад, вчора Вищий антикорупційний суд зняв домашній арешт із екс-чиновника Міноборони пана Хмельницького, який, власне, підписував ці закупівлі там, де були яйця по 17. Це відома історія. Ще раніше, в березні цього ж року, знову ж таки, рішенням Вищого антикорупційного суду було випущено із СІЗО Олександра Лієва, якого підозрюють там у заволодінні майном грішми на понад 1,5 мільярди гривень. Це, знову ж таки, це до слова те, що от казали ваші колеги з Франції, адвокати і працівники органів юстиції, що вони цього не розуміють. В Україні не всі все розуміють, але в будь-якому разі, дуже коротко, ваші подальші дії у зв'язку з тим, що цей заочний арешт оголошено, як, що далі, якщо, знову ж таки, якщо є готова відповідь від адвокатів, та щоб ви не казали те, що, можливо, не варто говорити поки що через певні обставини.
Оце, Василь, я буду рухатись. І, Василь, тут нічого немає нестандартного або якогось таємного, таємниці ніхто робити з цього не буде. Я буду діяти строго відповідно до закону, відповідно до українського законодавства. Ми будемо подавати апеляцію, де трійка суддів апеляційної палати Вищого антикорупційного суду буде це розглядати. Я сподіваюся, що вони не будуть такі сліпі, щоб казати, що позавчора ці ж самі слідчі прокурори, викликаючи мене на допит, кажуть, що знайти вони не можуть, а наступного дня вони з'являються у Франції і допитують мене 11 годин. Я сподіваюся, що Вищий антикорупційний суд і його апеляційна палата все ж таки на біле <laughs> скажуть біле. Ну, якщо вони скажуть на біле чорне, вони багато разів це казали попередні рази. Я маю такі приклади, повірте мені, я не здивуюся.
Та, ну і давайте перейдемо тепер до економічних тем, тому що в будь-якому разі реальна економіка працює в Україні, і треба розуміти, які процеси відбуваються, бо з цієї реальної економіки, знову ж таки, люди отримують зарплату і на щось сподіваються або на щось розраховують. Отже, Нацбанк, бо ми тут з моїми колегами постійно говоримо, які прогнози, і прогнозів особливих немає щодо курсу національної валюти, динаміка обмінного курсу, знову ж таки, має бути такою, яка не загрожуватиме збереженню інфляції на помірному рівні у 2024 році. Як ви вважаєте, який курс долара варто очікувати і чи реально його втримати? Цей курс, той, який є зараз, ну, він, в принципі, більш-менш прийнятний, наскільки я розумію.
Василь, дякую. Це важливе питання, але це важливе питання має дуже багато, скажімо, таких невідомих для нас, як рівняння з багатьма невідомими, тому що сьогодні ми не розуміємо, яке буде зростання валового внутрішнього продукту. Ми не розуміємо, що буде з електрикою, як буде працювати економіка. Тому що якщо економіка не буде працювати, то не буде того валового внутрішнього продукту, а саме головне доданої вартості, звідки виникають податки на додану вартість. Тобто той ПДВ, який ми знаємо, славно звісний або дуже добре звісний, це один з головних податків. І якщо не буде валового внутрішнього продукту і доданої вартості, то і не буде податку з цього. Тому уряд повинен зробити все можливе і неможливе, щоб працювала економіка, щоб вона давала робочі місця, давала людям заробітну плату, щоб був споживчий попит. А саме головне, що коли люди отримують заробітну плату, це значить, виробництво щось виробляє, воно дає тут так звану додану вартість, з якою з'являються податки. І податки – це не тільки утримання наших органів прокуратури, НАБУ, САП або ВАКС. Це саме головне, в першу чергу, утримання наших збройних сил, тому що ми зобов'язалися перед нашими західними донорами, західними партнерами, що саме головне, ми будемо фінансувати всі витрати на Збройні сили України, на нашу оборону, на те, щоб відбивати агресію Росії, саме за рахунок наших внутрішніх податків. І в цій ситуації уряду, дай Боже, щоб компетентному, тому що сьогодні до сьогодні ми бачили, на жаль, компетенцій там не дуже багато, зробити так, щоб ми, вибачте, мали цю економіку працюючою. Крім того, що ми будемо працювати, безумовно, і щоб економіка виробляла цю додану вартість і сплачувала податки з усіма елементами і отриманими місцевими спільнотами податків, і сільськими спільнотами. Тобто все це треба фінансувати: дитячі заклади, медичні заклади, інфраструктуру, житлово-комунальне господарство. Це все з економіки, з податків. Не існує економіки, не існує податків, все це впадає в кому, як це було на початку 90-х років. Другим для нас невідомим фактором є кількість витрат, які ми будемо нести на Збройні Сили України, тому що ми проводимо мобілізацію, але, як ми багато знаємо і чули, цю мобілізацію треба профінансувати. Якщо ми забираємо людей в армію для того, щоб боронити Україну, боронити нашу державу, то ми повинні їм платити відповідно до тих законів і тих встановлених сіток заробітної плати, які сьогодні отримують військовослужбовці. І ми знаємо цю полеміку, яку ми мали 3 місяці, 4, 5 місяців тому до мобілізації, до закону про мобілізацію вступу в дію, що це коштуватиме державі 400-500 мільярдів гривень. І це насправді величезні кошти. І тому ми розуміємо, що ми повинні будемо підіймати податки для того, щоб зібрати цю суму. Якщо ти підіймаєш податки, ти, безумовно, в цій ситуації в тому числі пригнічуєш економіку, яка і так не дуже добре працює. Це такий тонкий механізм балансування економіки, щоб І податками не загнати в тінь економіку, і податками, і відсутністю електрики не загнати економіку в те, що вона не буде зростати, а буде зменшуватися, і що люди будуть бігти і будуть виїжджати за кордон і там шукати роботу, і там давати додану вартість для Німеччини, Чехії, Польщі, Угорщини, будь-яких інших країн, щоб вони робили це в Україні. Це, повірте мені, балансування багатьма невідомими, але це балансування повинні робити компетентні люди. Якщо ми компетентних людей не маємо, а сьогодні я можу вам сказати, до чого ми довели і економіку, і багато яких сфер нашого життя, в тому числі фінансового, то я дуже-дуже лякаюся, щиро по-справжньому лякаюся, що одним з засобів кінець кінцем фінансування цих видатків буде просто друк грошей. Проти чого МВФ, проти чого, як виказує і Національний банк України, ми домовилися з МВФ як країна, що наша інфляція повинна бути орієнтовно 5-5,5% в цьому році. І стосовно монетарної бази, друку грошей, ми можемо друкувати їх для того, щоб було 5,5%. Але якщо видатки будуть більші і некомпетентні люди, які просто взялися або з якогось entertainment у, або просто взялися з вулиці, почнуть, вибачте мені, цим мікроскопом забивати гвозді, то цвяхи, то після цього не мені вам розповідати, чим все це може закінчитися. Тому що ми мали такі приклади на початку 90-х, коли насправді люди, які дуже-дуже туманно розумілися на питаннях економіки, почали керувати країною і друкувати гроші, і шалені гроші, просто насправді, вибачте мені, просто нереальні гроші в нереальних обсягах.
Ну та, власне, я, до речі, теж дуже добре пам'ятаю 90-ті, талони, все по талонах, потім купони, потім, ну, одним словом. Пам'ятаємо, як це отримати стипендію в мільйонах купонів. Було таке, ну, власне, ми говорили про можливу інфляцію, яка закладається зараз на рівні там 5 з чимось відсотків, і щоб вона такою і утримувалася, але варто говорити, звичайно, і про доходи населення. Наразі мінімальна зарплата в Україні становить 8 тисяч гривень. На вашу думку, чому не закладається підвищення? Бо закладається підвищення багатьох речей, зокрема і податків, і підвищуються комунальні послуги, це зрозуміло, але от про підвищення мінімальної заробітної плати мова чомусь не йде.
Василь, це відбувається з зрозумілих причин. Ми у війні. Треба фінансувати війну, треба фінансувати саме витрати на Збройні Сили України. Тому уряд сьогодні, не розуміючи, як буде зростати економіка, як вона буде себе вести з усіма цими проблемами в електриці, в постачанні інших матеріалів і та сировини для виробництва, просто уряд не розуміє, звідки він може взяти гроші для підвищення мінімальної заробітної плати. В цій ситуації це дуже прикро. Це також прикро, як ми з вами збільшуємо, скажімо, податок на додану вартість як базовий податок, тому що треба фінансувати Збройні сили. Або коли ми з вами збільшимо податок на прибуток і також фінансуємо Збройні сили. Або навіть, як ми казали, в багатьох разом з включеннями, в багатьох включеннях і в багатьох наших зустрічах, що навіть треба буде зобов'язувати прибуткові підприємства на якусь частину прибутку після сплати цього податку на прибуток придбавати і так звані військові облігації. Нам треба фінансувати наш захист, тому що якщо ми не будемо фінансувати наш захист, не мені вам розповідати, що про ніяку економіку просто навіть не треба буде розмовляти, тому що якщо ми втратимо території, втратимо ці суб'єкти і агенти економічної діяльності, економічного розвитку, то це для нас втрати назавжди. Я сподіваюся, що наші втрати в Донецьку, в Луганську, в Криму – це не назавжди. І ми і військовим політичним шляхом вирішимо це питання і повернемо свої території не сьогодні, так завтра, не завтра, так післязавтра. І ми маємо багато прикладів країн в світі на мапі, які ці питання все ж таки вирішували. Але ми знаємо з вами, все, що було втрачено в 2014 році до 2022 року, воно вже не було частиною нашої економіки, воно вже не годувало Україну і українців, і воно вже не сплачувало будь-яких податків на додану вартість тої доданої вартості, що там створювалося, або якщо вона створювалася. Тому, якщо 8 тисяч залишається, я впевнений, що тільки в одному випадку, тому що уряд не розуміє, як фінансувати витрати, які потенційно будуть зростати, військові витрати. І якщо ви спитаєте, чи це правильне питання, я вважаю, що це правильне питання. Для нас саме головне перемогти сьогодні, а не займатися популізмом. Тому що можна було сказати, що ми піднімемо 8 тисяч в 10 тисяч, і у всіх буде дуже багато грошей. Але ми знову повертаємося до питання в точці А. Попереднього питання, коли ви пам'ятаєте 90-ті роки і купони в мільйонах штук і стипендії, які обчислювалися мільйонами карбованців. Я цього не хочу. Я впевнений, що не хочете цього ви, не хочуть наші телеглядачі, а саме головне, все населення України цього не хоче.
Ну і попри те, що ситуація непроста, економічно дійсно непроста, і ціни зростають, і тиск зростає, податки, ми зараз ще поговоримо про тиск на бізнес також. Але попри це, коли от сталося лихо, ворог завдав терористичного удару по центральній лікарні дитячої України Охматдит, де пошкоджені всі корпуси, один корпус не підлягає відновленню. Сьогодні була інформація від міністра охорони здоров'я. І українці з останні, там, хто скільки міг, жертвував на відновлення Охматдиту, і бізнес жертвував, також держава виділила кошти. Я знаю, що ви, ваші структури також долучалися до цього. Наскільки це важливо? Та і, можливо, якщо говорити про виділення коштів, то оця от функція соціальна бізнесу, наскільки вона важлива, і чи є розуміння, на що ці кошти виділяти, щоб можна було знати, от ми виділяємо на щось там конкретне, чи загалом це просто йде в якийсь загальний такий казан, а там потім будуть вже дивитися, на що їх витрачати.
Василь, сьогодні все це йде, на жаль, в загальний казан, а може і не на жаль, ми не знаємо. Це, повірте мені, таке насправді імпульсивне психологічне рішення, тому що коли страждають діти, і саме це була терористична атака, це ніяка війна, це ніяка агресія, це ніяке, вибачте мені, там протистояння військових проти військових, якісь ракети, решта всього. Це просто, вибачте мені, справжній кримінал, який знаходиться у керівництва Росії, який просто терористи, яка сама Бен Ладен, вони просто вбивають невинних людей, а в цій ситуації вони вбивають просто невинних дітей. І ну, в моєму розумінні немає жодного виправдання таким діям ні в якій країні світу і ні в якому карному кодексі будь-якої країни світу. Тому це вимагає засудження від Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Ми не можемо це робити, тому що Росія там керує сьогодні і вона заблокує все це рішення. Але все це просто вимагає того, щоб всі засуджували, всі люди, навіть в тих країнах, я впевнений, які сьогодні допомагають Росії, будь то Іран, Північна Корея, будь то частково Китай, вони, я впевнений, проти того, що вбивали дітей от такими терористичними атаками. І я впевнений, що вони всі проти і засуджують дії керівництва Росії, які виявилися не тільки сьогодні, не тільки вчора терористами, вони були такими завжди, вони злочинці. Но в цій ситуації вони просто от черговий раз проявили себе як насправді терористична організація, яка захопила Росію. Що стосується того, що ми виділяємо гроші, знаєте, я пам'ятаю, за років Катерини Ющенко в 2007 році ми почали державою будувати цей Охматдит. І бізнес вносив свої внески для того, щоб побудувати Охматдит, для того, щоб придбати обладнання. Я знаю, що в свій час, я пам'ятаю, що безпосередньо я, як акціонер, і всі мої підприємства, ми внесли 2 мільйони доларів. Це був телемарафон, це було реально записано все на телебачення, це можна підняти і подивитися в телевізійних, тобто архівах. І ми дали 2 мільйони доларів, багато організацій інших дали мільйони доларів, в тому числі хто мільйон, хто два, хто три. Тобто зібрали дуже велику суму грошей, насправді 30 або 35 мільйонів доларів для 2007 року. Це насправді були великі гроші. Держава далі добудувала Охматдит, як він сьогодні, ми його бачили, до цієї терористичної атаки. Я знаю, що в той час, коли ці збирали гроші, там також були якісь там карні справи, якось вони так не так витрачалися. Ну і в моєму розумінні, якщо навіть хтось там намагався пограбувати гроші держави або пограбувати гроші спонсорів саме на тому, що будувалися лікарні для дітей, для того, щоб хвороби дитячі виліковувати і щоб дітям давати майбутнє, ну це в моєму розумінні дуже великий божий гріх. Якщо хтось його брав, я впевнений, що всі вони покарані. Якщо не карною системою України, тому що не весь час вона карала це, я сподіваюся, що Божа кара, вона більш страшна.
Тому в цій ситуації я хочу сказати, так, сьогодні ми надали знову ж таки мільйони і мільйони, всі мої підприємства, де є акціонером, де я там маю якийсь вплив на наші всі партнери, ми надали більше ніж 10 мільйонів на другий день, як це сталося. І будемо надавати далі, якщо буде потреба, а вона 100% буде. Але ми повинні забезпечити можливість дітей лікуватися, і ми повинні давати можливість дітям, які мають якісь вади або хвороби, бачити майбутнє. Там це наше зобов'язання, як, по-перше, саме головне, батьків в цій країні, а по-друге, просто як нашої генерації, тому що ми повинні саме святе, головне для нас дітей виховувати, лікувати і давати їм майбутнє.
Ну так, і наостанок ще про економічну тематику на 24 рік. Прогноз інфляції. Ми говорили вже про інфляцію, що зараз от рівень 5 плюс відсотків, але прогнозується на кінець там десь року, можливо, 6-4%. Чи впливатиме на інфляційні процеси тиск на бізнес, знову ж таки, в чому він виявляється, можливо, нижчі врожаї цього року з багатьох причин, і перенесення росту зарплати, про що ми теж говорили, ну і збільшення тарифів та на електроенергію, що теж вплине, очевидно, на бізнес. Будь ласка.
Василь, безумовно, будь-який вплив на бізнес, він або тормозить зростання, тобто робить його не пришвидшує, а заторможує. А по-друге, будь-який тиск на бізнес, він може саме страшне зменшувати валовий внутрішній продукт, зменшувати економіку. І коли ми бачимо, що економіка не зростає відповідним чином або зменшується, то це означає дуже просто, що ми не збираємо таку необхідну суму податків саме з цієї економіки, саме з цієї доданої вартості, нам не вистачає податків, в бюджеті є дірка, дірку ми можемо закривати кредитами, а ми їх не можемо сьогодні брати, нам ніхто не дає, окрім того, що вже з'ясовано, що підписано десь орієнтовно 40 мільярдів доларів, там трохи менше, трохи більше. І це означає, що у нас залишається дуже мало опцій, дуже невелика кількість опцій, за рахунок яких ми можемо вирішити те чи інше питання. Але всі ці опції, вони мають негарні наслідки, вони мають погані наслідки, тому що якщо ми хочемо профінансувати якусь кількість податків за рахунок друку грошей, ми розуміємо, що це буде розганяти інфляцію. Якщо інфляція буде не 5%, а 6, а 7, а 8, буде страждати населення і побутовий, тобто побутовий попит. Тобто ми будуть страждати підприємства. Ми розуміємо, що при повишеній інфляції, мовила, збільшеній інфляції, страждає економіка. Ми саме на своїй шкурі вже це проходили багато років тому і насправді багато разів. Тому що в цій ситуації це ми не вигадуємо тут лісапеда. Ми діємо по законах економіки і по законах ринку. Тому тиск на бізнес, а ми сьогодні, на жаль, його маємо в багатьох випадках, дуже багато.
Кожен день, кожен тиждень всі засоби масової інформації або показують по телевізору, або пишуть в інтернет-виданнях, або в печатних, в друкованих засобах масової інформації. Ми все це бачимо. Ми бачимо, що або там щось сталося, або тут щось сталося. Все це погане. Все це недобре, все це зменшує економіку або її вповільнює, і будь-яке вповільнення економіки, і будь-яке зменшення економіки – це має тільки погані наслідки. Гарних наслідків від тиску на бізнес не існує жодного. Якщо ви хочете якось притягнути до кримінальної відповідальності, будь ласка. Але що ми бачимо? Ви, будь ласка, притягайте, ви, будь ласка, розслідуйте, передавайте в суд, і нехай суд виносить свій вирок. Тому що до вироку людина є невинною відповідно до Конституції, її треба обвинувачувати. Але ви не можете блокувати рахунки, ви не можете блокувати активи, ви не можете не давати можливість людям оплачувати свою сировину, оплачувати енергетику, сплачувати будь-що для того, щоб виробництво працювало. А ми сьогодні маємо таких випадків в Україні навіть не сотні, їх тисячі. Я можу це сказати на своєму прикладі, але я знаю сотні людей безпосередньо особисто сам, які мають такі ж проблеми. І я читаю про тисячі людей, яких я не знаю, а які стикаються з такими ж самими проблемами тиску на бізнес, тобто тиску на економіку, а саме головне, кінець кінцем тиску на гаманець українця, який отримує не більше грошей в свій гаманець з такою ж купівельною спроможністю, а отримує менше грошей, щоб купувати щось, або може нулів отримувати більше, а купувати все рівно буде менше.
Дякую дуже, пане Костянтин. Дякую, що долучилися. Костянтин Жеваго, підприємець, меценат, був з нами на зв'язку. Бажаю хорошого вечора. Озвучені теми. Ну, будемо тут сподіватися на те, що ситуація буде змінена, бо економіка дійсно має працювати, особливо в країні, яка веде війну.